Як проходить розробка дизайн-проекту? Старт роботи над дизайн-проектом починається з замірів приміщення. На заміри об'єкта обов'язково виїжджає дизайнер та керівник технічного відділу, який потім буде супроводжувати проект. Опитування. Дизайнер спільно з вами заповнює технічне завдання, в якому ми прописуємо всі ваші побажання відносно майбутнього інтер'єру. На основі технічного завдання дизайнер розробляє варіанти планування. І на зустрічі з вами ми вже сумісно обираємо найвдаліше рішення, доповнюємо та удосконалюємо його. Після того, як ми затвердили планувальне рішення, ми сміливо можемо переходити до технічної частини проекту. А саме, це розробка плану монтажу, демонтажу, сантехніки та інші. Далі ми обговорюємо все, що стосується електрики. Це розміщення розеток, вимикачів, обираємо тип освітлення, це може бути трекові світильники, точкові світильники, люстри. Наступний крок – це розробка розгорток стін, де ми вказуємо розміщення всіх акцентних зон, які ми можемо виділити кольором, молдингом або іншими дизайнерськими прийомами. На основі детальних креслень та ваших стилістичних побажань ми робимо візуалізації, які потрапляють точно в ціль. І все! Проєкт готовий до реалізації.